В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Павло Живєтєв. Вітаю вас. Повномасштабне воєнне вторгнення РФ в Україну – 180-та доба. Цієї ночі ворог знову обстріляв територію нашої області. Російська армія нанесла удари по трьом районам – Нікопольському, Криворізькому та Синельниківському. Нікополь обстріляли з градів та ствольної артилерії тричі за ніч. У житлові квартали прилетіли 42 російських снаряди. Попередньо поранені четверо літніх людей, двоє з них ушпиталено. Виведена з ладу лінія електропередач, до 2000 людей без світла. Електрики вже працюють. У Криворізькому районі ворог з ураганів обстріляв Зеленодольську громаду. Минулося без руйнувань та постраждалих. По Синельниківському району росіяни поцілили ракетами, зруйнували сільгосппідприємство, школу та будинок культури. Інформація по загиблим та пораненим з'ясовується. Більш детально про ворожі атаки на Дніпропетровщину, обстріли та ліквідацію їх наслідків розповів підполковник служби цивільного захисту Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергій Ковтонюк.
Вітаю всіх. Вчора ворог вдарив з ураганів по Зеленодольській громаді Криворізького району. Від обстрілів загинула жінка 59 років, поранено 6 дорослих та одну дитину. Всі 7 поранених зараз знаходяться у лікарні. Медики оцінюють стан 5 дорослих та 9-річного хлопчика як середньої тяжкості. 42-річний чоловік знаходиться у тяжкому стані. Від російської атаки у Зеленодольську пошкоджені житлові будинки та спортивна школа. Сьогодні вночі ворог бив по Нікопольському району з градів та ствольної артилерії. По Нікополю агресор гатив тричі за ніч, випустивши 42 снаряди. Маємо 4 постраждалих людей. Це чоловік 53 роки та жінка 54 роки. Зараз вони госпіталізовані. Також чоловік 61 рік та жінка 68 років лікуються вдома. Внаслідок обстрілів пошкоджено дитячий садок, храм, магазини, аптеки, ринки, будівлю суду та автовокзал. Загалом понад 10 об'єктів. Вщент зруйновані два приватних будинки, більш ніж 30 з них пошкоджені. Понівечені 12 п'ятиповерхівок. Пошкоджено та знищено з два десятки господарчих споруд та два автомобілі. Перебитий газопровід та лінія електропередач. До 2000 людей зараз залишаються без світла. Наразі фахівці працюють над відновленням комунікацій. По Криворізькому району ворог бив з ураганів. Під прицілом була Зеленодольська громада. Обійшлося без жертв та руйнувань.
Також по Синельниківському району ворог вдарив ракетами, зруйнував школу, будинок культури та сільгосппідприємство. Інформація про постраждалих зараз з'ясовується.
Детально про ситуацію у Нікополі поінформував міський голова Олександр Саюк. Пошкоджено 50 будинків, 2 зруйновано. Ушкоджень також зазнали дитячий садок, магазини, аптеки, ринки, суд та автовокзал. Сталося 5 пожеж, які надзвичайники приборкали. Вся інфраструктура працює. Комунальні підприємства міста працюють майже без вихідних. Продовжуємо усувати наслідки обстрілів, виконуємо поточну роботу в місті. Про ситуацію на Криворіжжі повідомив керівник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла майже спокійно. Була обстріляна прикордонна територія Зеленодольської громади, без руйнувань, без постраждалих. Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був. Всі живі, здорові, ніхто не постраждав. За ніч в районі без надзвичайних ситуацій. На прикордонній території, яка межує з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Ворог до нашого району не наблизився ні на метр, тому що наші хлопці працюють на території Херсонської області, як завжди відпрацюють на всі 100%. Тож, шановні, приводу до паніки немає. У нас найкращі Збройні сили України, у нас найкращий президент, і перемога буде за нами в 300%, і ніхто в цьому не сумнівається, і ви не сумніваєтеся. Тож всім гарного дня. Працюємо. Слава Україні!
Про ситуацію у Кам'янському поінформував очільник міста Андрій Білоусов. За минулу добу у Кам'янському надзвичайних подій не зафіксовано. Ситуація стабільна та контрольована. Житлово-комунальна та всі інші сфери життєзабезпечення міста працюють у звичайному режимі. Останні роки у Дніпрі масово зникають заклади соціально-культурної сфери. Тож рішення керівництва Дніпровської райради передати з балансу району на баланс міста дитячий табір «Ювілейний» визвало обурення як частини районних депутатів, так і громадськості. Люди впевнені, це крок до прихватизації бази відпочинку. Подробиці в наступному матеріалі.
Дніпропетровський окружний адміністративний суд почав розгляд по суті позову депутатки Дніпровської райради Юлії Сегеди та громадської організації «Платформа Громадський контроль» до Дніпровської райради.
Органи влади не розуміють, що в військовий час, наприклад, в квітні, за все відповідала військова адміністрація. Фактично повноважень у депутатів районних рад не було. І передача нерухомості в військовий час – це не зовсім правильно, тому що вона відбувалася з порушенням усього законодавства, навіть те, що вони, по-перше, що вони не мали права передавати, тому що це повноваження військової адміністрації, тобто там безпосередньо табір передавали з райради до міської ради.
По-друге, що відбувалася досить дивна ситуація на сесії. Фактично ніхто не знав про сесію за декілька там годин, скажімо так, депутатів повідомили там десь за 20 годин, а громадськість взагалі не було. Тобто не було ні розпорядження, ні будь-якого іншого рішення про сесію. І третій аспект, що голосування депутатів ніяк не фіксувалося. Тобто голови фракцій оголошували кількість депутатів, які за чи проти. Тобто в нас було не варіант особистого голосування, а якесь кріпосництво, коли голова фракції каже, в мене 10 депутатів, вони всі за.
Сам табір, не дивлячись на те, що знаходиться на балансі Дніпровської райради, розташований в Губиніхівській ОТГ, це Новомосковський район. І громада б з задоволенням прийняла б цей табір. Однак керівництво району вирішило інакше.
Цей табір було витрачено коштів, наприклад, Дніпровської обласної ради біля 60 мільйонів. І доцільніше, щоб, наприклад, цей табір передали обласній адміністрації або іншій структурі, яка інвестувала туди кошти вже значні, тобто, або яка має, як Губинівська ОТГ, першочергове право на, скажімо так, отримання таких таборів.
Представники райради та міськради до суду не з'явилися.
У нас сьогодні відповідач Дніпровська районна рада не з'явився, будь-яких клопотань не направив. Дніпровська міська рада направила клопотання, представник приймає участь в судовому засіданні у іншому районному суді. Комунальне некомерційне підприємство «Ювілейний» теж не з'явився.
Тож суддя прийняв принципове рішення розпочати розгляд без відповідача. Заслухали свідка депутата райради Ігоря Івануся.
Сесія проходила якось швидко, сумбурно, не мав можливості поставити запитання стосовно питань розгляду.
Наступне судове засідання призначене на 1 вересня, хоча у позивачів немає впевненості, що представники райради та міськради його не проігнорують, затягуючи таким чином процес. Михайло Назаров, Андрій Миронюк, новини D1.
Депутати Кам'янської міської ради прийняли важливі для подальшого розвитку міста рішення.
Пропоную вшанувати хвилиною мовчання українських воїнів, які загинули в боротьбі за територіальну цілісність, свободу і незалежність України та цивільних громадян. Прошу всіх встати.
Під час засідання депутати ухвалили низку рішень, які стосуються внесення змін до бюджету громади на 2022 рік.
Було розглянуто питання, які мають соціальне значення. Це зміни до бюджету, які пов'язані з тим, що підготували приміщення для укриттів в навчальних закладах, дошкільних закладах. Також заслухано було питання виконання бюджету за перше півріччя 2022 року. Також було внесені зміни до декілька місцевих програм, а саме до програм комунальних підприємств «Добробут» та «Комунальник». Також програми, які мають соціальне значення, це програма соціального захисту населення та програма щодо вимушених переселенців. Це пов'язано з тим, що місто приймає переселенців, вони їх розміщують, є можливість отримувати компенсацію за комунальні послуги.
Депутати відкоригували програму щодо підвищення боєздатності та функціонування Кам'янського районного територіального центру комплектування і соціальної підтримки та виділили допомогу військовим. Ірада Акімова, Максим Алещенко спеціально для телеканалу D1.
Продовжуємо випуск. За минулу добу Збройні сили України ліквідували 200 осіб, 7 танків та 6 бойових броньованих машин. Загальні бойові втрати противника із 24 лютого по 22 серпня орієнтовно склали: особового складу близько 45 тисяч 400 осіб, танків 1919 одиниць, бойових броньованих машин 4230, артилерійських систем 1032, реактивних систем залпового вогню 266, засобів протиповітряної оборони 145 одиниць, літаків 234, гелікоптерів 198, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 815. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку. Ну і з початку повномасштабного воєнного вторгнення РФ в Україну вже загинуло 373 дитини. Внаслідок систематичних ракетних ударів та бомбардувань українських міст ще 723 дитини отримали поранення різного ступеня важкості. Найбільше постраждало дітей у Донецькій області, Харківській та Київській областях. Про спорт. Дніпрянка Ярослава Магучих виграла золото чемпіонату Європи 2022 з легкої атлетики, який завершився у німецькому Мюнхені. Ярослава взяла планку на висоті 1 метр 95 сантиметрів і стала чемпіонкою Європи, випередивши Марію Вукович із Чорногорії за меншою кількістю спроб. Інші дві українки, які брали участь у цих змаганнях, Ірина Геращенко та Юлія Левченко, завершили змагання поза медальною трійкою.
Ну і вже завтра київське «Динамо» зіграє матч відповідь проти лісабонської «Бенфіки» в рамках кваліфікації до Ліги чемпіонів. У першому матчі у польському Лодзі кияни поступилися із рахунком 0-2. У разі перемоги у протистоянні наша команда вийде до групового етапу Ліги чемпіонів. В разі поразки зіграє у другому за престижністю турнірі Лізі Європи. Матч відбудеться на Естадіо да Луш. Початок зустрічі о 22-й. Тож не пропустіть гру та вболіваймо за наших разом. І про погоду на понеділок, 22 серпня. У Дніпрі протягом дня очікується хмарна із проясненнями погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 21 градусу тепла вночі до 29 градусів тепла вдень. Вітер східний до 6 метрів на секунду. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. На цьому випуск новин завершується. У студії працював Павло Жвєтєв. Вже за декілька хвилин наш ефір продовжить телемарафон «Простір свободи». Тож залишайтеся з нами. Разом ми сильні. Слава Україні!
D1 розширює простір інформаційної свободи. Слідкуйте за останніми новинами онлайн. Цілодобова актуальна інформація на d1.ua. Інтерв'ю з експертами в прямому ефірі на YouTube-каналі D1. Все найголовніше в одному місці на Facebook D1 News Channel. Дивись, читай, слухай, приєднуйся до обговорень. D1. Простір свободи.
Я